Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам безкоштовно отримати позицію на 1000 доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, я домовився з біржею Mexc про спільну акцію, де всім моїм новим користувачам дадуть 20 доларів на фьючерси з максимальним кредитним плечем х500. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно просто зареєструватись за моїм посиланням та пройти на біржі верифікацію. Далі ми собі на баланс закидаємо 100 доларів і робимо торговий оборот на фьючерсах більше 10 тисяч доларів. Приміром, на 100 доларів можна відкрити просто угоду на фьючерсах з плечем х50, відразу її закрити, і все, ви зробили торговий оборот більше 10 тисяч доларів. І за це вам прийде додатково 20 доларів на фьючерси з кредитним плечем х500. Також ви можете поєднувати цю промку з будь-якими іншими акціями на біржі Mexc. Для прикладу, ви можете ось тут нажати на кнопочку, приєднатися ще до цієї акції і розділити 5 мільйонів доларів. Тут бачимо такі ж самі умови. Потрібно просто зробити торговий оборот на фьючерсах більше 5 тисяч доларів. Ну, ви ж зробите відповідно на 10 тисяч. Тому також з цієї акції можете ще щось отримати. Також рекомендую вам приєднатися до цієї другої акції. Тут бачимо, вони розігрують 200 тисяч доларів. Так, 200 тисяч доларів. І також можна виграти ще Tesla Cybertruck. Ось бачимо, просто нам необхідно приєднатися до цієї акції, виконувати завдання і крутити барабан, де нам може випасти відповідно Tesla. Або бачимо, що може випасти золото, iPhone і різна криптовалюта. Також можете ще приєднатися до ось цієї акції. І тут можна отримати частину з 25 тисяч доларів. І також можна виграти токени CC. Ось бачимо, можна максимум отримати до 6666 цих токенів. Я думаю, що це буде в районі 600 доларів. Бачимо, що тут завдання досить простеньке, також депозит, торгівля на фьючерсах. Ось бачимо, торговий оборот більше 10 тисяч доларів. Тобто, щоб розігрувати призи, тут достатньо зробити такий самий оборот, як і в нашій акції. Ця от акція з 20 доларами на фьючерси буде діяти до 22 листопада. І вони вам прийдуть на баланс через 7 днів після того моменту, коли ви зробили торговий оборот більше 10 тисяч доларів на фьючерси. Тому рекомендую всім прийняти участь, оскільки Це досить хороший бонус, і ви паралельно можете комбінувати інші акції від біржі Mexc. Ось таким от простеньким чином ми можемо собі отримати 20 доларів на фьючерси з плечем х500 або ж позицію на 10 тисяч доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.